Не давав бани вообще ні за що, то бруньку показав.
Ні, ну ви, звісно, ні. <laughs> Ну ви що? Хоча жопу в Телеграм скидаю. Ні, ну бруньку, наверно, ні, типа це перебор, а жопу вообще щось мені не стидно показувати.
Та номер один побачить бруньку Діми.
<laughs> Я тобі можу показати, як грати гарно. Чекай, я включив.
Та я не бреше, за той самий мільйон, що не показав би.
Ну, за мільйон треба думати. Ну, слухай, ну це така вся хуйня, типа, там за мільйон би не показав би.
Я б за 10 баксів по вулиці без трусів пройшов.
Ну так хто, типа, це закине, га? Скажи, давай для початку ми розберемося, хто закине таку частину, ну, типа, хто закине такі гроші, да? Це все така хуйня, типу, це знаєш, як це тобі сказати, оці всі, а зробив би, а що б ти вибрав би, це все повна хуйня, поки ти в цій ситуації не будеш. Ну не можна розмишляти, типу, чи ти там не дав би, от знаєте, оці, типа, чи дав би в сраку за мільйон?
Равлик Смарагдовий.
Ну звідки ти знаєш, чи ти дав би в сраку за мільйон, чи ні? От я зараз скажу, ну не дав би я в сраку за мільйон.
Равлик Артур Маргарин, канішно.
Ну це ж типу, коли перед тобою ставлять гроші, да, і кажуть, от, дивись, мільйон перед тобою, даєш в сраку, типу, там 5 минут, да, і все. Ну це ж цього не буде. Ну, типа, я не бачу сенс за це говорити. Ну, скоріше за все, да, от, типу, показав би бруньку за 10 кабаксів чи мільйон. Ну, типа, ну що мені від цього буде? Ну що? І всі дурачки будуть чисті. Правильно, Вотер, правильно.